І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайком, продовжую грати в Age of History 3 за Керес, за найслабшу країну в 1440 році. Так, в нас в минулому відео закінчився альянс з тобою. Погнали погіршити відносини. Максимальні витрати на армію, трохи підзбираю сил. У мене є переваги, поки що не беру жодних, поки що. То, я б ось тут. А, інноваційні хаби. Рано. Так, в дослідженнях я зараз іду в першу чергу в соляні шахти, щоб повідкривати шахти, і срібні шахти, і золоті копальні. Ну, нафта, та яку я не отримую. Так, а ТСЦ, посушливі землі, посушливі землі, рельєф. Степ ось тут починається. Прикол в тому, що степ це вже хорошо. І по ресурсах ось вино в степу отримати це досить непогано було б. І тут сіль. Та. Блін. Дайте економічний радник вартість інвестування зменшимо, хай буде так. Ти хай буде спадок, ось тут найбільший спадок. Обираю, а тут я ефективність оподаткування і час набору. Ось так. Пікінера дослідили, покращити. Ми ще сильніше стали. І у нас плюс 10 прибуток з максимальним витратом на армію. Який кайф. Як прекрасно. Так, а які переваги я в пікінерах отримав? Максимальний бойовий дух? Ну, враховуючи те, що ми постійно воюємо, можна. Хоча, не знаю. Не знаю. Яка в тебе економіка? 53 всього. Ну, тобі кінець. Що потім візьму худобу виноград, худоба вино. Ой, та в нас є гроші, давайте одразу цю худобу. Все. Економіка є, раніше я зараз пам'ятник дам. Ще трохи грошей. Всього 25 економіки додатково. Всього. Його воно вже 0,28 приносить. Все, ми готові. Ой, та я не думаю, що ти зможеш мене зупинити. Мені треба постаратися, щоб ти мене зупинив. При цьому це мені треба старатися. А, все? А, все ж таки вступили в бій. Я вже подумав, що ми без бою зможемо це зробити. Та зробити вимоги. Армія хай відпочиває. Ми робимо ядра. Перевіряємо. О, тут непогана худоба. Тримай ранчо і пам'ятник дам зараз. О, на, все. Інноваційні хаби до кінця качнув. Так, тут нафта, це, звісно, цікаво. Таке собі, таке собі, таке собі, все. Все інше прям таке собі. Тут навіть, коротше, те, що мене цікавить, це ось це вино. Так, що ви тут? Вони тут зараз щось колонізували ще. Ось Канон Сіті. О, там. Я ж в деревину хотів йти. Ну, повно вартість економічних будівель зменшить. І, звісно, це автоматична колонізація іноді прям відволікає занадто сильно. Так, але є, з тобою закінчили дерево. Я шосте місце по виробництву дерева, але 2,5%. Що, далі це вино, бо в нас не було нормального вина. Хоча при цьому саме по собі воно більше монетки коштує. Я б міг нормально з нього заробляти. І, до речі, бонус від нього плюс 2 оборони генералів. Може, дуже часто саме через оборону і б'ємось. Що ми зараз? Трібуше?
А, ні, ми ще не закінчили, я думав, вже закінчили з соляною шахтою. Ой, майстерню, до речі, відкриємо. Так, це є. Далі сам виноградник і пам'ятник. Ця провінція буде приносити мені дофіга. Так, що тут навколо? Ось сіль. Можна ось так, вино, вино, сіль. Але спочатку ти. Моя маріонеточка. Погнали. Сюди. Опа. Зустріли їх в захисті. Йдемо добивати їх. А ну не добили. Добили, все. Ой, я не буду другий бій чекати. Просто захоплюємо. Затвердити. А, це апачі були. Я захопив апачі, пробачте мене, щось вам завжди не щастить якось. Так. 22 економіки? А вже ж я буду вівчарську ферму. А вже ж. Тут 0,42 без ядра приносиш. І зараз ще вівчарська ферма буде. Я навіть не думаю. Навіть не думаю. Одразу це роблю. Пам'ятник тримай тут. Відсоток пива, відсоток, 5%. Це інша фігня. Досліджено трибуше, а тут нема випадково в мене нової провінції якоїсь новоколонізованої. Я випадково не упустив такого. Мені просто не подобається сповіщення про автоколонізацію. Воно, типу, таке собі. Дуже непомітне. Ось це, ось сюди воно автоматично колонізувалось, все. Мені не здалося. І тепер я соляну шахту йду. Та. Все. Ранчо і пам'ятник сюди ж. Давай тут вартість економічних будівель зменшу. Так, що ж. Та прекрасно. І одна забудована провінція є, і насправді час вже збільшувати армію. Да, на ще 16 тисяч. Упс, мене людей не вистачає. Так, стоп, спочатку я б хотів. Угу. Давай, я б хотів для початку одного пікінера. В такому випадку точно ще один трибушет. Один лучник, один лицар. Ось так зараз. Хочу вирівняти їх. Нормально. Зараз ви стоїте нормально. 12 дальників, 12 ближників. Ой, точніше, 22 дальника, 22 ближника. Угу. Тепер мені треба, щоб було ще 14 трибуше, 14 поняшок. Погнали це зараз. Ще 4 поняшки. Ще 4 трибуше. Сюди. На цьому людські ресурси закінчились. Що при цьому я б міг би ще викликати. Мені треба 2 поняшки, 2 трибуше. Але далі. О, та на тебе б напасти. Блін, проблема в тому. Так, стоп. У мене є конкретна мета. Ці провінції ще під цю мету підходили. Далі на південь ти не можеш, нема сенсу. Мені треба або на тебе атакувати, або на тебе. Ці провінції останні були, які мені потрібні. Мені потрібен Sunset Empire. Зробити все. Ти мені не потрібен. Покращити. Так, якщо колонізуватись тут, пустеля, пусте, посушливі землі. Ой, фу. Якщо сюди я можу степами дійти до тебе. Ось ця провінція степ. При цьому не просто степ, а степ з худобою. Так. Що в нас там з Соляними шахтами йдемо, йдемо. Ти. О, майстерня. На. На прям всі будівлі в тобі побудую. Ось прям всі. Може, навіть інфраструктуру. Треба було починати з інфраструктури, бо вона зменшує вартість будівництва. Давайте поки що зменшимо витрати на армію, не хочу. Де? Ель Пасо. Фігня. Так, де тут максимальна інфраструктура буде? Ой, давайте я перед тим, як будуватись, почекаю, поки добудується інфраструктура. Все. Тепер погнали храм, амфітеатр, податкова. Все. І давайте тут добудую економіку, щоб я був. Я перше місце по виробництву худоби маю бути. Добудувавши столицю, я буду перше місце по виробництву худоби, повірте мені. Все. Соляна шахта, відволікаюсь. Ресурси. Ресурси. Срібло. Було 0,46. Стане зараз більше. Ось тут в мене срібло, ось тут такі собі провінції зі сріблом. Ось це прям хороша провінція зі сріблом. Ти також 0,88 приносила. А чому? А, ну да, все нормально. І зараз ви вдвох будете приносити більше. І я навіть не знаю, чи є 1,19 то 1,75. Ні, ось ці дві провінції я не бачу сильно сенсу забудовувати. Але я бачу сенс. А, це не сіль, це цукор. Я поплутав. Це цукор. А в мене навряд чи є зараз цукрова плантація. О, погнали тоді. Візьму собі ось цю худобу. Ранчо пам'ятник. До речі. А, в мене максимум. Все, в мене ліміт військ. Що я там ще збирався викликати? В мене ліміт військ. Сюди. Погіршити відносини. Ти мені потрібен для Sunset Empire. Байдуже. Байдуже, хто там твої союзники. Чесно, прям дуже байдуже. Ти зараз все. Пенсія. А, ого! Ого, так, а тепер небезпечно. Виніс. Мене винесли. Блін. Упс. Я виніс. Я, звісно, дуже сильно збрехав, коли сказав мені байдуже, хто там ваш союзник. Тікаємо. Ой. Серйозно? Можна перезавантажитись? Чому різниця в збереженнях така велика? Чому останнє автозбереження 549? Здатись. Втратив декілька провінцій і досить якісних провінцій. Швидкість відновлення людського ресурсу точно треба. Дякую. Да, це ось ця величезна. О, яке дурне, яке я дурне. Ну, прибуток в мене величезний знову ж. Звісно, я втратив декілька якісних провінцій, але жодної критичної. Так, це залізо. А, це залізо. А це срібло. Ми, да, не дуже сильно відрізняєтесь один від одного візуально. Так, створити поселення. Ось так. Дя. Армії ж в мене нема, так? Армії в мене нема. І судячи за все, з мене взяли ще військові репарації. Погнала, зараз буду чекати 8 тисяч людських ресурсів. Погнала створити поселення ще тут. Срібло.
Є. Тут 24%. Ой, 24 економіка буде. Плюс зараз срібну шахту. Пам'ятник, все. Грошей дофіга буде. Перша вісьмірка є. Створити. Далі чекаємо за людські ресурси. На генерала на всяк випадок. Ну, можливо, я ще й без генерала пішов. Що тут? Монетка 26 вже приносиш. Прекрасно. Давайте одразу готую нову армію. Нову вісьмірку. Ну ж, нам відновитись — це чисто питання часу. Так, лімон. А ось сюди. Зерно. Ой, це цікаво. А, все. Ми вже на максимумі тут. Все. Буде тобі зерно. Ну, це зерно завжди цікаво, бо технічне обслуговування армії менше. Я, до речі, перше місце по виробництву срібла. Що, до речі, а що це мені дає? Ефективність оподаткування більше. Цікаво. Так, я сподіваюся, ви на мене зараз не нападете. Не зараз, будь ласка. У мене є гроші, щоб відкупатись. Але тепер і у вас трохи грошей є. 210. Ну, звісно, з моєю економікою ви не порівняєтесь. Ще 8. Далі. Це залізо. Це срібло. Залізо. Сюди, сюди і з'їсти два срібла. А ні, одне срібло тільки. Але одне срібло. Це, напевно, найдорожчий доступний для нас ресурс зараз. Так, а я все ще не перше місце. Я все ще не перше місце по виробництву худоби. На. На. Що у нас тут? До речі, на. До речі, ефективність відновлення людських ресурсів. Далі худобу треба ще тут. Звісно, тут такі собі вже провінції починаються. Далі вже срібло ось тут. Посушливі землі. Ну тут, окей. 11% темпів зросту буде. 11 економіки, тобто. Прибуток потрохи зменшується. Ну, через те, що я збільшую армію. Це логічно. Блін, тут ще проблема в тому, що в нас не було. Просто. Стоп. А, вітряки досліджені. Проблема в тому, що в нас просто не було відкладених людських ресурсів. Ну, типу, ми не тримали в запас людські ресурси. Так, ми дослідили вітряки, це значить столиця. До речі, тут столиця не докачана в економіку. Тримай вітряк, тримай арсенал зараз ще. Блін, вони має, як мінімум, столиця має виробляти дофіга. Дофіга худоби. Я виробляю. Достатньо я виробляю худоби. Я маю достатньо виробляти худоби. Є вісьмірка вже 40. Армія. Це вже не маленька. Хоч в нас з тобою напружені відносини. Не кажи, що в мене знову залагали збереження і тепер взагалі не працюють. Не кажіть цього. О. Це не самі збереження залагали. Щось залагало, а залагало автосейви. Але головне все, що це не самі збереження залагали. Так, ще 8. Це останнє. Бо далі треба збільшувати ліміт військ, і я б ось сюди пішов все. 13%. Перше місце в світі виробляє худоби. Та окей, рано чи пізно наздоженемо їх. Рано чи пізно. Так, і ще вісьмірка. Подивимось, як мене хтось зможе винести на цей раз. Поки що на цьому все. Зберегтись. А нічого, я зберігаюся, я ж не піду зараз війною на них. Я думав зараз зберегтись піти війною, але ні. Трохи пізніше. Почекайте, почекайте, я до вас ще дістанусь. Так.
З цікавого. Залізо, залізо. Ось тут хутро є. Ой, стоп. Зробили колонію ось тут, на залізі. Та давай. Забудую це залізо, хоча воно мені не дуже подобається. Странбург? Де? Мені здається, вони декілька одночасно роблять. Да. О, ось. Я худобина. До речі, там мені ще війська поліпшити можна. Ой, ліміт військ ось тут. Збільшу. Самі війська поліпшу. Нащо ліміт військ збільшив, бо в мене я б ще б 8 викликав. Але для цього треба, щоб ліміт військ трохи оновився. До речі, щойно автосейв був, але він не збере. Ось, коротше, плашка автосейва щойно була, але автосейв сам не з'явився. Так, вийти. Так, завантажити. Що я роблю? Я просто зберігся і завантажуюсь на той момент, щоб мені показали правильний ліміт військ. Бо він у мене більше. Більше, ніж вони намагаються показати. Та бачите, 90, в мене ліміт військ 90. А вони мені скільки показували? Копійки якісь показували. Що, подивимось. О, і в мене навіть збільшились дослідження, ліміт досліджень. Що, які у вас технології? 17, в мене 21. Я прийшов нагадати вам, що таке біль. А, ого, в нас тепер хороші з вами відносини. Все з вами зрозуміло. Як тільки я став небезпечним, одразу покращимо зі мною відносини. Цікаві ви персонажі. Ой, а в мене... Упс. Технічне обслуговування армії. Підтримка провінції зменшити. Тут мені нічого не подобається. Тут атака і дослідження. Мені спадок. Мені тут більше спадок потрібний. О, оновилось. Спадок оборони юнітів. Ефективність. Та ефективність створення ядра. Ефективність виробництва і створення ядра. Оголосити. Оголосити. Приймаємо бій ось тут. Є. Перший бій є. Перших добили. Тут ще. Сюди. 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 Так. Ну і ваші провінції, я пам'ятаю, що ще тут. Стоп, а у вас що, союзника зараз нема? А, ви зараз без союзника і я вас, вважайте, вже виніс. Минулий раз мало б бути так само. Що? Та мені тільки ось тут ваші провінції потрібні. Блін, шкода, що не вистачає на... Ну окей. Не вистачило на васалізацію. Так, тут не цікаво. Не цікаво, не цікаво. Щойно колонізована провінція. Вони знущаються наді мною. Це моя худоба. У, і це щойно колонізоване. Блін. Так, ти 51%, ти 100%. Окей, почати з тебе треба. Мінімальні витрати на армію зараз. Тут куди качати шерсть. Все, встиг. Ну і давай одразу. 92, 74. Далі ти. А, я просив тут створювати мені. Як вони бісять без мого відома створювати колонію. Щось дослідив. Чекайте. Ну тут давайте забудуємо, поки є хороша можливість. Закони. Що? Що ви від мене хочете? Школи? Я з радістю. Та, погнали. Колонізація заборонена. Закон, що колонізація заборонена. Що ви робите? На що ви колонізуєтесь там, де я не прошу? То мені та проблема, що вони колонізуються там, де я не прошу.
Мені не треба, щоб ви саме там колонізувались. Так, погнали. Опата, твої провінції. Пустеля. Ну, ось посушливі землі. Це хоча б не так жахливо. Створити поселення. Забудовуємо. Ранчо, бібліотека. Ой, пам'ятник. Я б ще б дуже, коротше, я не знаю, все хочеться. По спадку все хочеться. Погіршити відносини вже ж. Війна тримає навіть декілька образ. Що в тебе? А, в тебе цей союзник. А, ви тепер союзник, ну ти в курсі, що він тобі не допоможе. Він тобі не допоможе. Та-та-та, робіть, що хочете. Ой, ви програли бій. Як вас шкода. Так, добив? Є. Але мені від тебе треба тільки дві провінції. Від Опати. Коротше. Ось так. Васалізація військової репарації. Ось так, все. Знову повернув собі маріонетку. Ось такі собі провінції на. Максимум ось тут ранч побудую. Так, погнали далі. Тут можна сюди зайти і отримати кордон з тобою, тому погнали. Посушливі землі це не критично. А, менше втрати на армію поки що. Це є. Ранчо пам'ятник. Вже я все ще не перше місце по виробництву худоби. Хоча підбираюсь, я поступово підбираюсь. Лишилось всього 580 худоби виробляти. О, я по сріблу не перше місце. Срібло. Майстерня. Тут срібло. Майстерня. Тут в мене срібло. Майстерня. Тут в мене срібло. Майстерня. І в мене знову в двох якихось провінціях створили колонію. Ось тут на винограді. Угу. Набридли. Я вже максимально здешевшив вартість будівництва. Це навіть дратує трохи. Типу, та, я не витрачаю свої гроші на колонізацію, але я опускаю нормальний момент, щоб нормально їх качати. Ці провінції. І по ітогу я бігаю, шукаю, де ця нова провінція, щоб її качнути. Ось сюди вони ще колонізувались. Сюди, де мені... Де тут? Продати провінцію Сандерсон. Вона мені не потрібна. Все. Буду продавати. Провінції, які мені не потрібні для формування, я буду продавати просто. Стоп, Сандерсон мені була потрібна. Упс. Упс. Але тут тепер їх проблема. Навіщо цих радників? Ну, байдуже. Нагадаю, що я якби в першу чергу розробник ігор, посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. І в першу чергу я кажу про War Factory. Її не можна придбати, бо вона зараз в розробці, але ви вже можете записатись на плейтест. Ось. Ось тут кинути запит і записатись на плейтест. І щоб далі не упускати такі можливості пограти безкоштовно в цю гру, просто додайте її до бажаного, і вам будуть приходити сповіщення, коли там, типу, плейтести будуть, коли буде, не знаю, якась демка і так далі. Ну, додайте до бажаного, щоб просто не упускати можливість безкоштовно пограти в гру. Так само ви можете додати до бажаного всі інші мої ігри, чим ви також дуже сильно мене підтримуєте. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео, підписки, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!